Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Fiksator stiyky kapota для автомобілей марки Opel, а саме модель Combo C, Corsa C, Meriva та Tigra. Оригінальний номер цієї деталі 911 43 14. Потрібна для того, щоб фіксувати стійку капота, коли капот замкнений. У нашому інтернет-магазині можна придбати за номером DF-11720 або просто перейти за посиланням під цим відео. Вдалих покупок! Та пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.